The North Yorkshire Moors, this area.
North Yorkshire Moors. Зараз ми під'їжджаємо до міста Whitby. З цього ракурсу бачимо море. Це Північне море. Навіть корабель біліє. Це ми так вважаємо лаванда. Проїжджаємо по звичайному жилому кварталу Whitby.
Mm.
After 100. Доброго дня усім. Сьогодні 21 червня 2025 року. Ми прибули у містечко Whitby. Це рибацьке селення на узбережжі Північного моря. Знаходиться на півночі заході Великобританії у північному Йоркширі. Зараз ми з'їмо ланч на узбережжі. Тут дуже красивий вид. Складно було сьогодні припаркуватися, тому що всі люди їдуть у такі курортні місця. І ми витратили багато часу, щоб знайти парковку, але все ж таки зупинилися. З Річардом ми були в Whitby десь 4 роки тому. І для нас це дуже добре, що ми знову сюди приїхали. Все виглядає новим, але ще дещо я вже згадую. Ми також пройдемося по всьому місту, побуваємо у порту. Це історичний рибацький порт тут знаходиться. Прогуляємося біля аббатства Whitby. Це місце, яке пов'язане з новелою Брема Стокера «Дракула». Також прогуляємося по історичній стародавній частині міста. Whitby дуже стародавнє місто, навіть містечко, тому що населення тут лише 13,5 тисяч людей, і його було засновано в 656 році.
Нортумберландським королем Освіом. Як і багато інших частин Великобританії, потім сюди прибули вікінги, скандинави, вони тут все зруйнували. Потім було завоювання норманів, і зараз вже ми маємо сучасний вигляд цього рибацького селища. Whitby дуже знаменита своїми fish and chips, які ми потім з'їмо на обід. І також тут гарні, дуже смачні свіжі морепродукти, красивий порт. І це місце дуже популярне для відвідування туристів. Вода дійсно дуже прохолодна, але я насолоджуюся плаванням в північному морі. Я його просто обожнюю. В Британії такі гарні узбережжя. Мені подобається, що тут пісок, і також море розпочинається не дуже глибоким, і крок за кроком становиться все глибше та глибше. Дуже приємно плавати. Дуже гарні відчуття після купання в морі. Щодо мене, море мене розслабляє, навіть плавання у прохолодній воді дуже гарно сприяє тому, щоб я гарно себе почувала. Море дуже гарно знімає втому. Продовжуємо гуляти по Whitby з одного боку. Дуже чудове море. Я обожнюю. Ми побачили pool, басейн, в якому діти плавають. Тут, можливо, тепліше, ніж у самому морі. Дуже чудово. Це узбережжя. З боку знаходяться готелі та апартаменти, де приїжджаючі знімають квартиру на день чи на тиждень.
Я також вважаю, було б добре сюди колись приїхати, щоб залишитись хоча б на пару ночей. Ми б прогулялися тут дуже добре по всіх місцях. І також мені дуже подобається плавати. Хоча море північне завжди прохолодне, але все ж таки у червні, як зараз, також у липні, тут досить приємно, так, щоб можна було поплавати. Можливо, купити морозиво, ми також візьмемо.
Cones with a 99, please.
Зараз ми підходимо до пам'ятника Джеймса Кука, і Річард мені розповідав, що Джеймс Кук був його пращуром. Це пам'ятник Джеймсу Куку. Капітан Джеймс Кук, 1728-1779. Це той знаменитий моряк, капітан, який на своєму кораблі Resolution відкрив Австралію. Джеймс Кук, давній родич Річарда. Дуже чудово. So it's your relative. Yeah, very good, very impressive. Да, відкрив Австралію та Нову Зеландію тисяча там якихось 760-х, 70-х роках. Тобто 18 століття. Так, це Білс. Дуже виглядає вражаюче. Це в таких місцях зазвичай фільми знімають. Дуже мальовничо. Бухта, багато чайок. А це Whitby аббатство. Ми були в цьому аббатстві 4 роки тому, тому сьогодні не підемо. Але також дуже гарне місце для візиту. На узбережжі завжди вітряно і дуже важко тримати волосся вкупі.
Морепродукти на узбережжі. Так. Тут є краб, є мушлі,
Thank you very much.
креветки.
Yeah.
Я хотіла лобстера. О, навіть лобстер є. Угу.
Can you let me have my
Тут такий дуже смачний оселедець. А, на жаль, лобстера нема. Це все як крабові палички, оцей хвіст лобстера.
Please.
Ми зараз у самій красивій частині Whitby. Це давній порт. І також на цьому місці було рибацьке поселення з далеких часів. Тут дуже гарний вид на аббатство Whitby Abbey. Дуже красиво. У таких чудових місцях, як у Whitby, як на мене, просто дуже приємно прогулюватись, дивитися навколо на цю красу. Тут дуже смачні морепродукти, fish and chips. І я б сюди приїхала б на пару ночей, щоб тут переночувати і вдень, щоб можливо було дуже гарно прогулятися. Ми приїхали лише на декілька годин, на один день.
That ship is a model of one of the ships that he sailed in.
Yes.
I can't remember which one, whether it's the Discovery or the Endeavour, but it's meant to be a full-size replica of the ship that Captain Cook sailed in. Not the ship, but a model, you know, a remade replica.
Yeah, I suspect so, yes.
Yeah.
So tourist ships, but they meant to be like replica of ships which were here in the past.
Well, the ship, yeah, the ship that he sailed in, yeah.
Дуже вражаюче. Завжди чудово бувати в таких місцях.
Також ми натрапили на маленьку вузеньку вулицю. Це дуже яскраво та незвичайно.
Famous for this area. It's like black, you know, black, black jewellery.
Yeah, very beautiful.
Whitby Jet, it's called, yeah.
Камінці з Whitby також дуже популярні, і тут є сувенірні магазини, де можливо купити отакі прикраси з місцевим каменем. Досить дорогі ціни, я так бачу, 1100 фунтів. Отаке вражаюче кольє. А таке поменше 103, 132 фунти.
Your foot there. Yeah.
Річард каже, що таке відчуття, що ми в Йорку. А у мене зараз згадалася Венеція. Ми там також гуляли, і там були такі вузенькі вулиці. Ой, як це все смачно. Зараз зробили сувенірні магазини та кафе із будиночків рибаків. У Whitby це було рибацьке поселення, а зараз тут більше основна отрасль – це туризм. Історична частина Whitby. Ці сходинки ведуть до монастиря у Whitby.
You say that's, yeah. That's the hill. There's so many, I forget how many steps. Whether it's 99 or more, I can't remember how many steps, but that leads up to the abbey.
Річард каже, 99 сходинок, але ми не пам'ятаємо, скільки їх там.
Steep.
Ми прогулювалися в цьому місці 4 роки тому, підходили до аббатства. Сьогодні ми туди не підемо. Ці місця згадуються у новелі Брема Стокера «Дракула». Там також Дракула вийшов на узбережжя Великобританії у Whitby, і він також йшов цими сходинками. Річард уточнив в інтернеті 199 сходинок на цьому підйомі.
Ми розмовляємо з Річардом. Він каже, що це місце дійсно якесь специфічне, дуже красиве, дуже вражаюче. Тут все цікаво. І дійсно це так, і чому би ні? Тому що тут таке поєднання дуже багатої вікової, навіть тисячорічної історії. З англосаксів в 656 році. Потім тут були скандинавські завойовники, вікінги, потім нормандські завойовники з півночі Франції. Це також рибацьке поселення, і тут і аббатство знаходиться, і зараз і сучасне життя також дуже цікаво, і багато туристів зі всього світу. Це все дуже вражаюче. Коли з якимось містом пов'язана знаменита книга, оповідання, і з Whitby пов'язана книга Дракула, як я вже це повторюю декілька разів. І цю історію багато разів екранізували. Так що таке все дуже цікаво. Завжди приємно приїжджати в такі. Та історія, що Джеймс Кук є пращуром, ну, не прямим прям пращуром Річарда, але з його сім'ї. Це також дуже цікаво було нам узнати. Ми цю історію вже давно знаємо. Вибрали оце кафе Fish and Chips. Не пам'ятаю останнього разу, де ми були. Можливо, навіть у цьому місці ми купляли Fish and Chips. Ми полюбляємо одні і ті ж місця, і дуже приємно в них повертатися. Ми з Річардом чекаємо на Fish and Chips, коли приготують, і також розглядаємо моделей у бікіні. І я у Річарда запитала, яка з фігур йому більше за все сподобалась. Ну, зазвичай всі дівчата гарні, але він сказав, що йому оця в червоному бікіні сподобалась фігура, а мені оця струнка дівчина у білому і оця рижоволоса дівчина, рудоволоса. Це у жінок і у чоловіків різні смаки на жіночу фігуру. Ми взяли напій з кульбаби. Я вперше такий напій скуштую. Досить смачний напій з кульбаби. Я такий ще не куштувала, але мені сподобався. Ми вже завершуємо нашу поїздку в місто Whitby. Зараз повертаємося додому. Це було дуже чудово приїхати сюди другого разу. Did you enjoy your trip?
Yes, very nice. The fish and chips were good.
<laughs>
And we feel full up now.
Да, ми поїли fish and chips, зараз їдемо додому.
Це кістки справжнього кита. Такі от вони великі. Це ми так розуміємо його як ребра чи щось таке.
Висота.
Море просто чудове. Ще поки поплавала, вже їдемо додому. Вже достатньо на сьогодні. Ось такий чудовий вечір. Ми вже повертаємося додому. Я також хочу показати, як сильно відійшло море від узбережжя. Коли ми лише прийшли до берега, ми з Річардом сиділи у районі цих от маленьких будівель. Це як сарайчики або кімнати для переодягання, і там люди тримають свої речі. От, і море було дуже близько до нас. Я дуже гарно покупалась, поплавала. А зараз, щоб дойти до моря, потрібно подолати оцю відстань. Що дуже вчасно, дуже добре, що ми там встигли побувати, коли море було біля нас. Знову проїжджаємо біля полів з вересом.
Тобто ти кожного не 100%, а 50%, що ти користувалася, що тобто
Дуже красиве поле з лавандою.